Сьогоднішнє Євангеліє ми можемо зрозуміти лише тоді, коли прочитаємо попередній фрагмент, який ми чули в минулу неділю. Нагадаю вам цей фрагмент Євангелія, що це було запитання Ісуса, за кого мене вважають люди і за кого ви мене вважаєте. І тоді Петро говорить, що ти Месія, ти Христос, ти Божий Син. А сьогоднішнє Євангеліє – це продовження минулої неділі. І важливо нам звернути увагу на апостола Петра. Таке відчуття, ніби його замінили, ніби це інша людина. Можна сказати, в кілька, хвилин перед цим, може, днів, він говорить, що ти є Месія, ти Господь, буде говорити, що я піду за тобою, куди би ти не пішов, я віддам своє життя за тебе. А потім ніби друга людина говорить, коли Ісус каже про страждання, це з тобою не може статися, так не може відбутися. Тобто Він перечить Богові. Ніби так по-людськи хоче його захистити, хоче не дозволити, щоб Ісус страждав, ніби добрі наміри, бо коли ми щось бажаємо один одному, то ми часто бажаємо щастя, здоров'я і щоб все було добре. І Петро приблизно то саме, щоб ти був здоровий, Ісусе, щоб ти був щасливий, щоб ти довго жив на землі, щоб ти не страждав, а тим більше, що ти не повинен померти такою ганебною смертю, як смерть на хресті. Ісус цього не дозволяє. Ісус говорить Петрові: «Стань за мною, сатана». Дуже, здається, так гостро звертається до Петра. Але про що тут йдеться? Петро проявив, що він не до кінця визнає Ісуса Месією, що він ще на такому етапі віри, що він має план для Бога. Він має план, як Бог повинен робити, як він повинен діяти, що йому можна, що не можна. І це такий етап віри в нашому житті, де ми вказуємо Богові, як йому діяти, де ми пишемо план для Бога, як Він має поводитися в нашому житті, як Він нам має допомогти, як Він нам має благословити в тому, в тому, в тому, в такій справі, як Він нам має дати здоров'я, щастя, гроші, матеріальні речі, мир Він нам має дати. Тобто не ми повинні бути знаряддям миру і передавати цей мир, бути людьми миру, але Бог має щось зробити, щоб був мир. Ісус говорить до Петра: відійди назад, війди позад мене. Що це означає? Це означає, що Ісус говорить: стань на своє місце. Твоє місце є за мною, каже Ісус. І тут є та дуже глибока проблема, що коли людина стає на місце Бога, стає на рівні з Богом, стає перед Богом, починає командувати Богом, починає командувати всіма на світі, владою, державною, церковною, сусідами, начальниками, підлеглими, починає всіх вчити. Ісус каже: стань за мною. Тобто ти повинен дивитися на мене і робити так, як роблю я. Апостол Петро в цей момент міг згадати момент покликання. Ісус йому сказав: Петре, Симоне, іди за мною. Покликав його, і так кожного апостола покликав: іди за мною, тобто наслідуй мене, дивися на мене, як я роблю, і ти повторюй те, що я роблю. Дорогі, це дуже важливо нам усвідомлювати, коли ми шукаємо причину своїх проблем у житті, якихось випробувань, кризи, спробуймо подивитися, чи ми не стали на місце Бога, чи не зробили ми так, що ми почали писати план, як Бог має все зробити в нашому житті. Бог має план для нашого життя, для мого життя, для твого. Знаєте, цей план Божий, він є досконалий, і Бог завжди цей план може змінювати згідно наших виборів в житті, згідно наших рішень. Тобто, коли ми щось вибрали не так, помилилися, Бог коригує цей план. Він знову його виправляє і хоче нас витягнути з цього падіння, з цієї слабкості. Так само з Петром було. Він міг сказати в цей момент: ну, дивіться, хлопці, тут є вас 12, Петро трохи неправильно думає, так по-людськи, не по-божому. Давайте тоді так, Йоанн буде замість Петра, Йоанн улюблений мій учень, вірний, він буде аж під хрестом стояти.
до кінця буде, не зречеться мене, не так, як цей Петро невірний, не так, як цей Тома невіруючий. Давайте хай би краще був він. Але Ісус цього не робить. Він сказав: ти, Петро, скеля, на цій скелі я побудую свою церкву, і ворота пекельні її не подолають. Ніякі сили зла не зможуть подолати церкву, тому що Христос є головою церкви. Ісус знав, що Петро буде слабкий, що він буде зраджувати, буде вставати, відречеться від нього, а потім тричі визнає свою любов в нього. Як це сьогодні дуже актуально, як це відгукується сьогодні в наших серцях, коли ми сьогодні всі чуємо про вислови папи, про те, що нам не подобається, як він на цю тему, на ту тему говорить, про Україну десь, про Росію, більше про Росію, бо за Україну він завжди молиться, закликає до молитви, допомагає в такий спосіб, який ми багато чого і ми і не знаємо, як папа підтримує Україну, але при тому так нас болить, коли є такі вислови, як було недавно, 25 серпня на зустрічі через телеміст з російською молоддю. Але не хочу про це дуже сильно вглублятися, хочу, щоб ми всі, які є в курсі цих всіх подій, бо читаємо, дивимося новини, щоб ми через Євангеліє дивилися на ці події. Щоб ми вміли назвати, так, це мене болить, мене теж це болить, що папа так висловився, болить церкву в Україні, тому єпископи звернулися до папи з цими своїми листами, проханнями це все пояснити. Але йдеться про те, на чому ми будуємо свою віру. Якщо ми побудуємо віру на матеріальному, от хтось, наприклад, може прив'язатися до храму. Так, люблю цей храм, такий він мені близький, рідний. Коли виїжджає десь на відпустку, на канікули або переїжджає в інше місто, не ходить уже до храму, перестає практикувати свою віру. Тобто ця віра була побудована тоді на стінах, на мурах, на цьому храмі. Або хтось побудує на священнику, забрали священника, людина перестала ходити в церкву. Хтось на єпископі, хтось на папі, якого може обожествляти.
А потім такі ситуації, які нам сьогоднішнє Євангеліє показує, що вони були, є і будуть. І Господь далі вибирає цього наступника Петра, щоб він був провідником церкви. І він буде падати, і буде вставати. І якщо людина побудує свою віру на такому людському лише, не на стосунках із Богом, не на живій присутності Христа, то рано чи пізно вона залишить церкву. Бо 100% будуть такі причини, які не дозволять їй далі бути в церкві, належати до спільноти церкви. Тому це для нас теж такий період випробування або дослідження своєї віри, де є Господь у моєму житті, яке моє ставлення до церкви. Так, вона є грішна, церква є слабка, тому що складається з нас людей. Але в той самий час вона є свята, тому що головою церкви є Ісус Христос. Це Він заснував церкву. Це до Нього ми приходимо сюди на Євхаристію. Це не до мене, не до інших священників чи єпископів ми приходимо, але до Ісуса Христа, до джерела благодаті, щоб тут наповнитися Його любов'ю. І це для такої людини буде неважливо, чи тут, чи там, чи десь скільки мучеників, скільки людей, які померли за віру, особливо у ХХ столітті, ті, які були вислані в концентраційні табори на Сибір чи в інші місця, вони зберегли свою віру. Так, будучи далеко від дому, від рідних, від свого місця служіння, якщо це були священники, але вони пронесли цю віру аж до кінця, бо їхня віра була побудована на міцному фундаменті, яким є Ісус Христос. І в таких моментах, коли апостол Петро, який є першим папою, коли церква, коли ми з вами починаємо свої плани нав'язувати Богові, а це не є Божі плани, то Господь говорить: «Стань за мною, стань за мною». Упокорює Петра, упокорює нас, щоб ми перестали нав'язувати Богові свої плани. Як є такий вислів: хочеш розсмішити Бога, тоді розкажи йому свої плани.
Дуже важливо, щоб ми навчилися з нашими планами приходити до Христа і говорити: Боже, це мій план, я би хотів, щоб моє життя, там, чи моя сім'я, чи моя робота виглядала так. Але як хочеш ти? І тоді ми ці плани звіряємо, якби синхронізуємо їх, щоб Божий план здійснився в моєму житті. Тому що Божий план є найкращий, Божий план є досконалий для мого і для твого життя. Але для цього потрібно підпорядкувати свій план Божому планові. Ми молимося кожен день: нехай буде Твоя воля в молитві «Отче наш». Але чи ми так живемо? Чи ми готові прийняти Божу волю? Ісус каже, якщо хочеш йти за мною, зречися себе, візьми свій хрест і йди за мною. Не за кимось, не за чимось, але йди за мною. Ісус каже, я тебе поведу, я є добрим пастирем, який поведе тебе своїми дорогами. Добрим прикладом такого наслідування Ісуса, підпорядкування Богові своїх планів є безліч святих. Тому заохочую вас читати життя святих, цікавитися життям святих. Фільми, є багато фільмів про життя святих, але не тільки фільми, є багато книг, які набагато глибше показують життя святих, чому вони стали святими. У фільмах часто показані лише деякі такі найяскравіші моменти із життя того чи іншого святого, а книга може нам передати глибину стосунків цієї людини з Богом, її молитву, її боротьбу за свою святість і так далі. Наприклад, одна із святих – це Джанна Беретта Мола. Можливо, ви чули про неї, італійська свята, котра, власне, підпорядкувала своє життя Богові настільки, що вона віддала своє життя за свою дитину. Коли вона була вагітна четвертою дитиною, тоді в неї виявили доброякісну пухлину матки. І лікарі пропонували їй три варіанти лікування. Два варіанти лікування були такими, що 100% помре дитина і, скоріше за все, виживе мама. Третій варіант був такий, що дитина, тобто навпаки, скоріше за все, дитина буде жити, а мама буде під загрозою смерті. І вона повинна була вибирати.
Моральне навчання церкви говорить про те, що в такому випадку вона могла вибрати своє життя. Це би було нормальним, правильним в якійсь мірі, ні, правильним – це не добре слово, було би це згідне з наукою церкви, тому що вона би вибрала своє життя і потім, можливо, ще народила би інших дітей. Але вона вибирає життя дитини. По-людськи, можна сказати, неправильний вчинок, тому що вона страждала від цієї хвороби, четверо дітей залишилося без матері, з батьком залишилися. Як важко було цьому батькові, як важко було дітям потім. По-людськи це, якось неправильно. Але вона настільки була близько з Ісусом Христом, слухала Його, що вона підпорядкувала своє життя Йому. І вона вибрала саме цей варіант. І ми не можемо в такому моменті засуджувати людину. А навпаки, церква нам говорить, що цей героїчний вчинок і ця близькість з Богом це є святість. Тому Папа Павло II у 2004 році зарахував її до лику святих. І ми можемо за її заступництвом молитися. Потім ці діти були на її канонізації. Це велике чудо, але до цього потрібно дійти. На це потрібен час, щоб людина це зрозуміла. Коли людина страждає, сьогодні теж Європа йде в цьому напрямку з евтаназією, тобто для чого страждати? Хтось мучається, треба відключити людину від апарату або дати їй такі ліки, щоб вона не мучилася і якнайшвидше померла. Але чи це є дорога християнства? Чи так нас вчить Ісус? Чи так нас вчить Ісус? Він говорить, хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме свій хрест і слідує за мною. Жанна Берета Мола говорять про неї, що вона ці страждання зносила мужньо, в молитвах поєднуючи їх зі стражданнями Ісуса Христа. І це важливо, щоб ми жили в цій свідомості, що страждання є частиною нашого життя, щоб ми так дітей виховували, що є певні страждання в нашому житті, деколи фізичні, деколи духовні, але вони є частиною нашого життя, і ми не можемо від них десь втікти. Так само в подружжі Коли чоловік і жінка заключають таїнство подружжя, то вони автоматично підписуються на це, що будуть випробування, що буде і нелегко, будуть і кризи, будуть труднощі в житті, будуть страждання, але ми хочемо їх пройти разом. Не покину тебе аж до смерті, у хворобі та здоров'ї, у благополуччі та недолі. Такі є слова подружньої присяги. Дорогі, життя з Ісусом – це чудова пригода, але коли ми йдемо за Ним, коли ми дивимося на Нього і наслідуємо, і робимо крок за кроком за Христом. Тому для того, щоб ця пригода була дійсно прекрасною, потрібно стати за Ним. Починаючи теж цей навчальний рік, ми повинні взяти от, власне, такий курс на цей навчальний рік, щоб ми йшли за Ісусом, щоб ми навчалися, але навчалися чого? Навчалися цієї мудрості і глибини Божої. Це завдання батьків, вчителів, педагогів показати, яким є Господь. Для чого ми вивчаємо ці всі науки, які нам здаються, коли ми в школі вчилися, то здається, що це все не потрібне, для чого це, воно і так нам більша частина в житті не пригодиться. Але для того, щоб ми пізнали, яким глибоким, яким прекрасним є Господь, який Він неосяжний у своїй мудрості, бо кожну цю науку можна глибше, глибше пізнавати. Так само Бога ми можемо пізнавати глибше і глибше. Тому є теж катехетичний рік, коли ми не тільки ходимо в школу, щоб пізнати науки, але щоб пізнати Бога через катехези, через передання віри, яке в першу чергу повинно бути в сім'ї, повинно бути в колі родини, де батьки є першим прикладом віри і тими, котрі передають віру в Ісуса Христа своїм дітям. Чи хочеш іти за мною? Питає Ісус. Чи хочеш іти в цьому навчальному році за мною? Чи хочеш іти за мною в сьогоднішньому дні, на початку цього тижня, на початку цього місяця, в якійсь справі, яку виконуєш у своїй роботі, в своїй сім'ї? Ісус питає, чи хочеш іти за мною? Якщо хочеш, то іди, то дивися на мене, споглядай, як я роблю.
Досліджуй навчання Христа і роби так, як Христос навчає. Тоді це життя з Ісусом буде прекрасною пригодою і наповнене Божим благословенням. Амінь.